Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Кольорові хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене 12 вересня, четверг, і я починаю знімати своє нове відео. Відео з осінніми стартами. Так як я закінчила набір від Нової Слободи зі своїм тигром, то одразу вирішила, що розпочну ще один. Я це планувала. Я собі так надумала, що якщо завершу свого тигра, то одразу розпочну якийсь набір від Нової Слободи. Це мене так підзадорило, це ж старт, старти всі люблять. Отож я швиденько вирішила, що треба мені завершити тигра, щоб розпочати новий набір. У мене таких наборів два. Червоні півонії і білі півонії. Чому я вирішила розпочати з червоних? Тому що зараз багато дівчат у нас в групах вишивають червоні півонії, і тому я вирішила, що теж буду їх вишивати, тому що, можливо, я на них надивлюся і потім мені перехочеться їх вишивати. А білі вишивають зовсім мало. Якщо, наприклад, 5 вишивають червоні, то білі вишивають тільки один. Тому почнемо з червоних. Так, зараз я відкрию наборчик і ми подивимося, що ж там всередині. А спочатку ми подивимось обкладинку. Вони такі класні, яскраві, дуже гарні виходять. Розмір буде 28 на 41 см. Називається «Палке почуття», його артикул. Тут ниточки Аврора 120, 26 кольорів і канва Аїда 16. Вона повинна бути тонована. Зараз ми відкриємо набір і все з вами побачимо. Так, подивимось, що в нас в наборі. Прев'ю. Дуже гарні квіти, ну дуже гарні квіти. Так, прев'ю. Схема, схему подивимось потім. Так, нитки. О, нитки дуже гарні. Багато червоного, зеленого. Мені так подобається, коли вони їх так складають. Так, з любов'ю. Одразу відчувається, що дівчата, які складають набори, дуже люблять вишивку, ниточки.
Подивіться, скільки багато червоного. Так, канва. Така плотненька, щільна така, начебто як накрахмалена. Так, тонована основа, така темненька, щоб не просвічувала білі кольори. Мені це подобається. Так, голочку бачу. Голочка така тоненька, маленька. Ну, на камеру вона здається маленька, але така не маленька. Мабуть, це 24-та або 26-та. Так, що в нас зі схемою? Я ж, звичайно, купила собі перенабір і буду вишивати по перенабору. Тому що схема, якщо в тигру схема була яскрава, кольорова, кольорова символьна, то тут схема ось така. Ряба, вирви око, трохи зустрічаються і жовті кольори, бекстіч. Схема таке собі задоволення. Так, ключик. Ось тут такий великий ключик. Що в нас тут є? Бекстіч, французький вузлик і хрестик в дві ниточки. На півхреста, я так розумію, тут немає. Так. Так, немає. Тут ключ на двох сторінках, теж зручно. Ой, подивіться, скільки тут багато блендів. Дуже багато блендів. Ось це все, це бленди. Прикольно, прикольно. Я люблю вишивати блендами. Мені все подобається. І півхрестик вишивати, і блендами вишивати. Так, тут інструкція, як вишивати, як закріпляти. Це нам не потрібно. І зворотня сторона обкладинки, які ще є набори. Мій тигр. Мені ще подобаються ось цієї серії наборчики. Але куди їх вішати, я ще для себе не придумала. У мене в квартирі тільки дві кімнати. І кухня, здається, що стін багато, але ну, не все повісиш на стіну. Так, ну що ж, пішла я готувати основу. Мені треба знайти центр і буду починати вишивати, як завжди, знизу вгору. І буду вам показувати свої просування. Так, я вже підготувалася, приготувала канву, приготувала ниточки. Я їх отак навішала, тому що вони були просто перекинуті. Зараз покажу вам поближче.
Такі гарні яскраві нитки. Деяких багато, деяких мало. Ось цей колір, подивіться, який він класний. Трошки рожевого, багато зеленого, таких темно-червоних кольорів. Потім трошки цього багато, ось цей схожий на чорний, але він такий не дуже чорний, можливо, більш схожий на 3799. Багато його. Так, ось такий червоний, зелений, коричневих тут мало. І останні такі зелені кольори дуже яскраві, такі гарні. Ось цей колір, ну, класний. Ось цей дуже гарний. Так, ну що ж, канва. Канву я розмічаю ось так, центр роботи і чверть. Буду починати вишивати знизу вгору і з цього лівого нижнього кута. Ну що ж, пішла я робити свої перші хрестики, а ми з вами зустрінемось через секунду. А і ще ж вам не сказала, скільки тут чого. Так, по сазі 185 фрузелочків, вони будуть, мабуть, в квітах. Беко 1200 і хрестика 46 620 хрестиків. Півхрестика тут немає, тільки хрестик. І що, побігла я вишивати цю красу. Всім привіт! У мене сьогодні п'ятниця, 13 вересня. Показую вам свої 1468 хрестиків. Я вчора вишивала цю роботу. Дуже вона так швидко йде, легка, нічого складного. Береш одну нитку, дошиваєш повністю, другу, третю, і нічого навіть і не залишається. Хоча я приготувала собі маленький такий органайзер для хвостиків, зараз покажу. І покажу вам, якими нитками я вишивала. Так, якось я вмістилася, я почала з оцього, як вам показати, з оцього темного кольору. Це ось цей 35-й. Потім був з ним бленд 35-й і 117-й. Це такий схожий на чорний. Його тут гарно видно, ось він. Потім був колір номер 2 і колір номер 1. І бленд з них. І вийшла в мене така красота. На камеру, наче здається, що трохи світить, але ні, нічого не світить. Дуже така гарна, яскрава. Сьогодні теж буду продовжувати вишивати цю квіточку.
Можливо, перейду на зелені кольори, але мені хочеться поки що вишивати червоними, бо вони такі класні, гарні. Хочеться повишивати ось цими двома кольорами і, звичайно, рожевими. Мені подобається вишивати рожевими, червоними теж класно. Ну що ж, ось такий результат в мене вийшов за вчора. Але було б більше, якщо б не вимкнули світло. Вчора знов почався такий сильний дощ, гриміло, блискало, і у нас пропало світло. Так, ну що ж, поки є час, поки є світло, то буду вишивати. Всім привіт! В мене понеділок, 16 вересня. Хочу вам показати свій недавнішній старт. Вишивала я його 4 дні. Хотіла вам показувати по тисячі, але були вихідні. В мене всі вдома і я не можу знімати. Тому зараз покажу, скільки ж я навишивала. Першу тисячу, навіть майже півтори, ви вже бачили. Оце сиджу, дівчата, і розглядаю прев'ю. Яка ж класна ось ця квітка. Вона така червона-червона, така яскрава, кольори такі насичені. А ось ця просто надзвичайна. Просто надзвичайна. Як гарно промальовані ось ці пелюстки. Ну, дуже класно. Зелені кольори, і такі темні, і світлі, насичені. Дуже мені хочеться і фон вже повідшивати. Тут навіть є сині нитки, я бачу, десь ось тут будуть вишиватися синіми. Ну, дуже класна робота, і я надзвичайно задоволена, що придбала собі цей набір і навіть пару до нього. Дуже постараюся вишити один, а потім розпочати одразу другий, тому що там кольори будуть відрізнятися, і не думаю, що мені буде дуже скучно його вишивати. Ну що ж, і нарешті показую, скільки я відшила. За 4 дні мені вдалося нашити 3848 хрестиків. Хотілося би, звичайно, більше, але так як була субота-неділя, а в мене субота-неділя швидкість вишивки падає, тому що бувають дні такі, що я зовсім не вишиваю, немає часу. Але ці дні вишивала по 600-700 хрестиків. Мало, я б могла на цій роботі нашити за 4 дні 5-5,5 тисяч. Тому що, ну, вона дуже легко йде.
Береш, я витягую з пасми одразу 2-3 нитки. Ну, звісно, по одній, щоб вони не плуталися, і їх вишиваю. Потім беру інший колір і заповнюю незашиті ділянки. І я так вишивала. Брала один колір, вишила, потім поруч колір вишила, і так, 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 і вишилась в мене майже квіточка. Отут, де не зашито, тут буде такий колір, що мало вишивається. Десь тут, потім тут пару хрестиків, тут пару хрестиків. То я хочу відшити якусь діляночку і потім взяти ту ниточку і позаповняти ось ці незашиті хрестики. Ну, дуже класна робота, і це 8,11% від цієї роботи. Клас, дуже гарна. І я сьогодні ставлю її поки що на паузу і буду вишивати іншу роботу. Ну що ж, дівчатка, такий вийшов у мене старт. Це був вже третій старт. Я ще планую стартувати. А я йду знімати для вас нове відео. Сподіваюся, що ми скоро з вами зустрінемося. А я з вами не прощаюся. І до зустрічі в новому відео.